Доброго дня, чомусики! Запрошую вас в країну математики. Для того, щоб дізнатися таємницю складу числа десять. А як ви вважаєте, а чому десять це число? Вірно, які ви розумники, тому що воно складається з двох цифр – одного і нуля. А на що може бути схоже число десять? А як ви вважаєте, на що перетворила десятку фея? Подивіться, що це з'явилося? Та це ж сонечко. А що в нього в руках? Чарівна паличка. Тож фея перетворила число десять на сонечко з чарівною паличкою. А зараз послухайте незвичайну історію про склад числа десять. Сонечко позичило у феї чарівну паличку. Виконується бажання, загадуйте, будь ласка, оголосило воно. Друзі стали думати, що ж їм побажати. Ластівка завжди мріяла про швидку, новеньку, гарну та блискучу машину. Кит давно хотів мати олівець, щоб навчитися малювати. Він мріє стати художником. Лисичка, майстриня, попросила новий молоток. Я так люблю майструвати, сказала вона. Дай мені, будь ласка, новенького помічника. Гостинний чайник забажав новий будиночок, щоб приймати у ньому гостей. Але найбільше пощастило яблучку. Воно зустрілося з яблучком братом. Адже справжнє багатство – це твоя сім'я. А зараз подивись уважно на цей малюнок. Що ти бачиш в центрі? Так, це сонечко з чарівною паличкою.
Ластівка попросила у сонечка машину, тому що навіть ті, хто має крила, іноді хочуть покататися. Кит подружився з олівцем, тому що він мріє стати ким? Художником. Він живе у морі та завжди мріє мати підводний олівець, що може малювати у воді. Лисичка попросила молоток, бо це ж чарівний молоток. Він вміє сам працювати в майстерні. Наша лисичка дуже хитренька, ви ж знаєте. А чайник тепер має будиночок і може запросити своїх друзів. А яблучко пощастило найбільше, тому що воно зустрілося зі своїм братом яблучком. Ось ми і дізналися з вами склад числа десять. Десять – це один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість і, звичайно, п'ять і п'ять. Які ви молодці! Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво і ви обов'язково запам'ятаєте склад числа десять.